Леонід Данільчик. Тортик з вишенькою і фіолетові коти. Озвучується та публікується з особистої згоди автора. Двері кондитерського магазинчику причинились і потягнули Степана всередину. Чоловік не втримав рівновагу. Від падіння врятувала кишеня куртки, що зачепилася за клямку. Тріск тканини відволік пишну продавчиню від журналу сканвордів. Вона з прикрістю подивилася на непевного чоловіка. Степан відновив вертикальний стан, виплутався з пастки та спробував акуратно зачинити двері. Невдало. В тісному приміщенні грюкнуло. Продавчиня покривилась. Стьопа через дверне скло підморгнув приятелю, що залишився назовні, і намагався круговими рухами потрапити недопалком собі в рот. Степан врешті добрався до вітрини та вигукнув. Тортик! Найсмачніший тортик для улюбленої донечки. Дама скептично оцінила платоспроможність п'яного клієнта. Важко піднялась та вибрала невеликий, недорогий пляцок. Завбачливість продавчині не допомогла. Степан збентежився від названої вартості та почав лепетати відсторонені нісенітниці, щоб викрутитись із скрутного становища. Нетривалі торги закінчились придбанням восьмушки шоколадного тортика з вишенькою. Пишна дама завантажила солодкий клин у контейнер та обміняла гостинець на пом'яті, надірвані купюри. Кинула їх з огидою в шухляду столу і настороженим поглядом провела хитке дефіле чоловіка до виходу. «А, то тра обмити!» Висунув пропозицію Петро, від якої Степан не мав змоги відмовитись. Турботливий батько підняв вказівний палець і значуще додав. По сто, а потім додому, в донечки днюха, п'ятак, перший ювілей, во! Зосереджений підрахунок спільного бюджету приємно здивував. Заощаджені на купівлі торту гроші дещо розширили перспективи, і запланований чекуш перетворився на півлітру.
Стьопа сидів навпочепки поруч лавки та м'яко гойдався на вітрі. З кущів виліз фіолетовий кіт, втер лапками морду й уважно огледів трапезний стіл п'яниць. Асфальт прикрашали недопита пляшка та контейнер із шматком прим'ятого торту. Кіт підійшов ближче. Чоловік похилив голову. Його затуманену алкоголем свідомість не здивував дивний колір тварини. Степан спробував погладити кота, але той злостиво шикнув та подався геть. П'яниця повалився назад. Різкі рухи вивели з дрімоти Петра. Він сповз з лави, сів поруч приятеля та втупився у шоколадний десерт. Запитав. Е, а то що? Рука Степана добралась до пляшки. Закусь, пояснив турботливий батько. Відпив з горличка та передав спиртне приятелю. О, ніштяк! Втішився Петро. Товариші запхали пальці в контейнер, побабрали торт і непевними рухами розмазали шоколад собі по пикам. До нігтя Степана прилипла роздушена вишенька. Чоловік покрутив розчепірену долоню перед очима. Важкий погляд вивчав понівечену ягоду. В пам'яті смутно відновились забуті наміри. Степан згріб контейнер та випрямився по лаві на ноги. Ти е, куди? Обурився Петро. Ювілей, буркнув Степан та заходився нарізати зигзаги по газону в напрямку дому. Фіолетовий олівчик ретельно зафарбовував шорстку котика в розмальовці. Катруся супилась та підтискала губи. Врешті завершила, відхилилась і скептично оцінила свої потуги. Поморщилась, поглянула у вікно. На зовнішньому підвіконні сидів фіолетовий кіт та уважно спостерігав за творчістю дитини. Катя усміхнулась і вибрала новий олівчик – жовтий. Зайнялась сонечком.
В кухні стало помітно темніше. Уже смеркало, а тато все ще десь барився. Напевно, довго вибирав тортик, шукав кольорові кульки. Сутінки наче підсилили неприємний запах затхлої квартири. Дівчинка машинально втерла носик. В коридорі почулись мамині кроки. Оля обперлась на одвірок, злизала похмільний чад, що налип на її зуби, та увімкнула світло. «Всліпнеш!» – буркнула на доньку. Катя не відреагувала. Затиснула губами язичок і надалі намагалась не виходити олівцем за контури рисунку. Погляд матері привернула дивна істота у вікні. Фіолетовий кіт мляво скосився на жінку і байдуже облизав вуса. Оля розтерла долонями запухлі з п'яного сну очі. Примара кота зникла. Жінка тихо вилаялась, відкрила тумбочку та дістала почату пляшку червоного вина. Вилила весь вміст у велику кружку. Спорожнілу тару всунула під мийку. Батарея пустих пляшок потіснилась та зі скреготом прийняла поповнення. «Ну що там, де твій тортик? Де твій татко?» – прохрипіла Оля. Відвертий докір у її словах наче звинувачував Катю у тривалій відсутності Степана. Жінка не отримала відповіді, відпила вина і набрала чоловіка на мобільний. Зв'язку не було. Жбурнула телефон на брудну стільницю. Він ковзнув по масним залишкам їжі. Оля гмикнула, допила вино і намірилась далі йти спати. За вхідними дверями почувся шурхіт, брязкання ключів. Катруся зістрибнула з табуретки та нерішуче завмерла поруч столу, затисла в зубах олівчик та з надією виглянула у коридор. Клямка нервово застрибала, намагаючись вирватись із замка. Степану ніяк не вдавалося подолати перешкоду та потрапити у квартиру. П'яний розпач видер з його горлянки ревіння, і чоловік замолотив кінцівками у двері. Обличчя Олі перекосило гнівом. Вона з силою кинула кружку в мийку. Кераміка тріснула, і дрібні уламки розлетілись кухнею.
Один зачепив Катрусину щічку, але дівчинка не поворушилась. Дитячу душу опанували суперечливі відчуття, надія та розчарування. Прагнення намріяного свята змагалось з усвідомленням брутальної дійсності. Оля відчинила двері та вліпила Степану розмашистий ляпас. Заверещала. «Урод, нажрався!» Гнівна слина заляпала чоловіку обличчя. Він закляк. Неочікувана атака зруйнувала останні логічні ланцюжки в мутному болоті свідомості. Степан тупо кліпав скляними очима. Зі ступору вивів наступний удар дружини. Ребро долоні трапило в перенісся. Криваві бризки оросили п'яних батьків. Спалах люті випалив людську подобу зі Степана. Він зім'яв в кулаку контейнер із залишками торту та з ревом вгатив Олю в груди. Жінка жалібно пискнула і вліпилася в стінку. Інерція удару потягла чоловіка вперед. Він заточився і звалився на дружину. Щільний клубок ненависті завовтузився на підлозі коридору. Взаємні удари, укуси і дряпання потонули в лементі лайки, вереску та реву. Катруся нерухомо спостерігала, як розмазана по брудному лінолеуму мрія сімейного свята перетворюється на дивні візерунки із крові, видертого волосся та шоколаду. Довкілля затуманилось. В дверній проймі з'явились розмиті постаті сусідів. Катя втерла очі, але повіки знову наповнились слізьми. Вона понуро посунула табурет ближче до вікна і подалі від скандалу. Повернулась до роботи над розмальовкою. Чарівний світ огорнув дитину. Жахи дійсності залишились далеко за його обріями. Катя ніжилась під теплим промінням усміхненого сонечка в товаристві добрих фіолетових котів. На обличчі дівчинки знову засяяла усмішка, але дрібні краплинки сліз не припиняли скрапувати на розмальовку.
Кабінет інспекторки із захисту прав неповнолітніх нагадував залу у дитячому садку. Катя з цікавістю розглядала малюнки на стінах. Там буяли яскраві квіти. З-поміж них визирали фіолетові коти. «Як тебе звати?» – спитала господарка дивовижної кімнати. Дівчинка неохоче відірвалась від вивчення казкового світу і поглянула на високу, худорляву жінку з м'якими рисами обличчя. Відповіла: «Катруся». «Скільки тобі рочків?» – поцікавилася пані. Катя виставила розчепірену п'ятірню, і інспекторка щиро здивувалась. «Ти вже така велика?» «Так». Дівчинка задоволено завовтузилася в кріселку. «Вчора в мене був було день народження. Тато каже, що це мій перший ювілей. Ми святкували. Було дуже весело». Так. Жінка уважно вдивилася в міміку дитини, присіла навпроти неї навпочіпки і попросила: «Розкажи мені про своє свято». Ми, ми... Катя задихнулась від хвилювання, підняла очі до стелі та почала хутко тараторити. Мама приготувала смачненького, багато, м- різного. Все таке кольорове і смачно пахло, і ще дуже смачне, і багато. Ага. Жінка погладила долоньку дівчинки, ніжно торкнулася подряпини на щоці. Підбадьорена дитина продовжила фантазувати. А потім прийшов тато. Він приніс багато кульок, таких кольорових, і вони всі літали, і ще от такий. Катя досить скромно розвела ручки. Тортик з вишеньками. Ось, і от стільки свічок. Долонька знову розчепірилась. Я загадала бажання, щоб мама з татом ніколи-ніколи не сварилися, і, і ніколи-ніколи не билися, і, і задмухала свічки за один раз. То тоді точно мрія здійсниться. Правда? Правда? Правда, кивнула інспекторка. А потім, потім... Катя знову підняла очі до стелі. Потім ми пили сочок, такий солодкий, їли смаколики і тортик з вишеньками, а, а потім, потім танцювали. І там світило сонечко, і з нами танцювали. Дівчинка відвернула голову праворуч, примружилась та скосилась на уважну слухачку. Закусила верхню губку, трішки повагалась і додала. З нами танцювали фіолетові коти.
Жінка широко і приязно усміхнулась, погладила дитину по маківці, і Катя розсміялась, але одразу схаменулась, втягнула губки та ніяково потупилась. Інспекторка попросила: «Побудь тут хвильку сама, а я зараз повернусь. Добре?» Катя ствердно кивнула. Жінка підвелась та вийшла. Від стіни відділилась зграйка фіолетових котиків. Обступили дівчинку та почали тертись об ноги. Один вистрибнув на коліна, піднявся на задні лапки і змовницьки прошепотів у вухо. «Ходімо». Квіти на стіні заворушились, і компанія за мить потрапила у запашний полон яскравої галявини. Посеред квітів сиділи батьки, розливали з термосу духмяний чай та нарізали шматочками шоколадний тортик з вишеньками. Катя кинулась до мами, проте одразу відхилилась. Від Олі незвично пахло ніжною свіжістю. Батько поцілував у скроню доньку, і його подих приємно вразив відсутністю стійкого різкого чаду. Дівчинка розгублено роззирнулась. «Що сталося?» – спитала Оля і простягнула дитині шматок торту на серветці. «А де фіолетові коти?» – прошепотіла Катя. Батьки весело розсміялись. Мати приклала губи до маківки доньки та з усмішкою мовила: «Ти моя фантазерка, в розмальовці твої коти». Катя знову роззирнулась, але в парку були лише люди та собаки. Дівчинка трішки засмутилась, але огорнуте батьківською любов'ю свято першого ювілею швидко розвіяло сум, і Катруся рясно осипала галявину дзвінким сміхом. Інспекторка повернулась в кабінет. Поглянула на спорожніле кріселко, обійшла його і всілась за стіл. На коліна їй вистрибнув фіолетовий кіт та потерся загривком до живота. Жінка погладила тварину і, не відриваючись від заповнення формуляру, спитала: «Все добре?» «Все добре», – відзвітувала тварина та блаженно замуркотіла. «Мрії повинні збуватись, якими б примарними вони не видавались».
Леонід Данільчик. Тортик з вишенькою і фіолетові коти. Читала Хеля. Дякую за перегляд, вподобайку, коментар, підписку та поширення. Це надихає творити ще більше україномовного контенту. А якщо бажаєте підтримати канал ще й фінансово, всі реквізити та посилання знайдете в описі до відео. Кожен, хто оформить підписку на BuyMeACoffee або задонатить будь-яку суму на Монобанку, отримає доступ до ексклюзивних відео. Але першочергово донатимо на Збройні Сили України, підтримуємо наших захисників та захисниць. Слава Україні і дякую, що ви зі мною!